Привіт, слава Україні! Сьогодні буде дуже обіцяне таке анонсоване, переанонсоване відео. Це буде нечитун. І що це за звір, і що з ним робити, і як, і навіщо. В общем, розберемо ми той нечитун по кісточках нечитунських. Вот. Але спочатку я хочу нагадати, що я приєдналася до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Вся інформація буде в описі під цим відео. І нагадую, що там є моя адреса нової пошти. Можете надіслати мені будь-що, книжечку, листівочку, хоч баночку з вареничком. Вот, сливовим. <laughs> Но можна з будь-яким іншим. Вот, до речі, зараз я хочу похизуватися, бо мені вже надійшла одна посилочка. Причому Надійка, вона не тільки мені надіслала, як такий, знаєте, таємну приємність, вона мені ще в Телеграмі попитала, яку з 5 книг я хочу, яку я обираю. І я обрала книгу, на яку дуже давно заглядалася, але, чесно, я дуже боялася брати за цю книжку, бо я не бачила жодного поганого відгуку на неї. І мені було лячно, вдруг я буду перша. <laughs> Але ця книжка – це Андрій Любко «Чіо-Чіо-сан». І Надійка настільки класна, боже, вона мені не тільки книгу надіслала, але й неймовірні листівочки. Зараз я вам все показую. Просто дивіться. Така от осінь, осінь. Обожнюю таке. Так, це пізніше. Це такі марочки укрпоштівські. Дивіться, яка краса. От. А це письменники марочки. От. Це, бачите, з любов'ю і повагою Надія. От. Моя ж ти киця. Дякую, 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 дякую. Ти неймовірна. Дякую за всі позитивні емоції, які я себе потім так картала. Я ж коли йшла з пошти з цією посилкою, я її так, знаєте, шманала, розривала, розривала. Блін, це треба було зняти, просто щоб ви побачили, бо це того варто. То були такі справжні емоції, такі, ну, повірте, це би вас трішечки усміхнуло, бо це було класні, такий мега позитив, мега такі емоції. Ну, вже не зняли, бо собачка виривався і, в общем, <laughs> не змогли ми зняти. О, тепер буду розумніше, буду все це робити десь, де собачка може, там, я не знаю, своїм позайматися. От. Ну, а ще тут такі, дивіться, який мені конвертик там лежав. Такий, а там листівочка, там листівочка. Дивіться, яка краса. Просто це книжечка. Не знаю, що це. От така книжечка.
Вот, дякую, дякую, дякую тобі, Надієчка, дякую. Я не знаю, я тобі напишу сьогодні в Телеграмі, що я можу для тебе прислати, надіслати і взагалі. Вот. Ой, дякую, правда, це неймовірно. Це такі теплі, круті емоції. Це ні з чим не порівняти. Це, знаєте, це круто. Бо українці найкрутіші, ну блін, ну що я хочу, Боже, українці найкращі, українці найкрутіші. Ми настільки класні, що ми весь світ просто захоплюється нами і правильно робить, бо ми, то ми, <laughs> ми українці, ми найкращі. А тварі подохнуть. Я маю на увазі ті поряд з Кремлем і в ньому. <laughs> Ладно, в общем, книжечкою похизувалася. Буду її читати. Зараз я вам скажу вже таку вічну фразу разом з вами на живих читаннях. Вот. Я вже сама собі, знаєте, так думала, щось я вам обіцяю ті живі читання, а читаю сама і без вас. А потім не на кожну книжку і огляд роблю. Вот, а прочитано багато всього, тому треба виправлятися. До речі, маленький такий спойлер-зачіпочка. Я коли дійшла до цієї <laughs> геніальної думки, що я тільки обіцяю з вами читати, а ще нічого не так от, в принципі, не читала, я взяла Лавкрафта і я почала його читати. Ну, в принципі, як почала? Я записала відео, що я читаю з вами Лавкрафта. Це успіх просто. Вот. Ну, далі буде, далі буде, обов'язково. Вот. Ну, а тепер таки за нечитун. Сподіваюсь, у вас вже такий гарний настрій, тому ви не будете прям так суворо слухати мої поради, а може комусь допоможе, що я тут надумала, намислила. Значить, спершу я хочу так, знаєте, поговорити, з чого виникає нечитун, бо, ну, це ж не ОРВІ, що, знаєте, там, і то треба простудитись. Вот. А з чого виникає? Ну, наприклад, от як я собі, знаєте, думаю, це може бути, от у мене, принаймні так, після мега цікавої історії, коли я в захваті від сюжету, від героїв, від прописки, коли я просто не хочу виходити з того світу чарівного, коли я хочу ще в ньому бути, бути, бути. Ну, чарівному я маю на увазі не виключно там фентезі чи там казки якісь народів світу. Я маю на увазі просто якийсь шикарний, шикарний сюжет, який мене вразив, який мене покорив. І да, я от потім переварюю, переварюю, переварюю це все, і я от кручусь, кручусь, кручусь в цьому світі, і я просто не можу сприймати, наприклад, іншу, навіть дуже-дуже круту книгу, я її просто не сприймаю, бо я ще з того світу не вийшла. Це, знаєте, як з колишнім, я не знаю, ну, в мене немає колишнього, ну, кажуть, що буває, що проблема з новими відносинами, поки колишній там приходить, я не знаю, щовечора привітатися. Ну, от, в принципі, я думаю, це от одна із причин може бути дуже сильна, емоціональна, класна, вподобана, залюблена книжка. Друге, навпаки, мега бесяча історія. Коли тебе вибісило все в книзі, коли ти жбурлялась, матюкалась і казала «заберіть від мене це», то ти з пересторогою відносишся до наступних книг. І ти думаєш, блін, що я ж не хочу знов так біситися. І воно, знаєте, от такі бісячі книги, вони, от, ну я опять-таки про себе, вони забирають енергію, і ти якось, ну, не те, що кволенький ходиш, а от якось вони витягують із тебе такі от читацькі сили, бажання читати, оця от вся бісячка, <laughs> вона така, знаєте, як вампір, який витягує кров і сили, і ти начебто, знаєте, нічого не заважає взяти книжку почитати, а ти не можеш. Вот. Ще, наприклад, така ситуація може викликати нечитун, це ви просто банально перечитали. Можливо, да, там, готувались до якогось заліку, до якоїсь там підвищення кваліфікації, до будь-чого, де треба багато-багато літератури чи, можливо, багато-багато документів. Коли просто ти перенасичуєшся текстовими <laughs> файлами, то може бути і так, що ти просто вже, знаєте, полички заповнені, ти не сприймаєш. І ще, до речі, таке непопулярне може бути від постійного читання дописів в соцмережах. Це теж текст, це теж інформація. Мізкам все одно, чи то ви читаєте, я не знаю, Роберта Шеклі, чи там, я не знаю, Байрона, чи ви читаєте дописи в Фейсбуці, чи там в Інсті. Мізкам то текст, і то текст. У нас мізк не з кандидатським ступенем, тому це треба теж, ну, я ж кажу, якщо, наприклад, дописи ми можемо знизити рівень, не рівень, кількість їх прочитання, то, ну, вже коли потрібна така література для чогось важливого, якщо це, ну, важливо принципово, то, ну, то тут ми вже, ну, в принципі, <laughs> знаєте, можна попросити, щоб хтось пересказав своїми словами, але я думаю, це все ж таки не те буде. Вот. Но одна із причин може бути і від перечитання. Ну і зараз у нас одна така причина на усіх, на всю країну – це стрес. Причому про стрес скажу, ну, от по собі, у мене, наприклад, іде обратна реакція. Я просто упиваюся цими книжками, я читаю, гортаю, я вже казала, одну за одною, одну за одною. І от мені, я, знаєте, я занурююсь в той світ, і я не хочу з нього виринати. Закінчується одна книжка, я просто беру зразу іншу. От, і так далі, так далі, так далі, поки мені, як то кажуть, не стане легше. От, я так от робила в перші місяці повномасштабного вторгнення, коли особливо Київ бомбили тварі. І знаєте, коли так позакриваєш всі вікна, ну, трясеться, потрясує, так погримує, а в тебе якась чудова історія. Ну, єдине, я намагалася все ж таки Ремарка, там, я не знаю, не читати там, чи і, там, Маркуса Зусака, там, чи інших авторів, да, які писали саме про Другу світову війну, чи там про будь-яку іншу війну, не суть. Знаєте, воно відголоски, я читаю, от зараз навіть буває в дитячих книжках знаходиш відголоски за сьогодення. Я читала щось таке добре, миле і розважливе. І я просто стосами так ух, ух. Вот. Ну, мені так. У багатьох людей навпаки, я знаю, що, от опять-таки я вже розповідала, що у багатьох людей йде навпаки реакція, що вони вважають, що коли бомби летять, коли ракети летять, то читати це такі розкоші, ну, типу, тут всім погано, а ти розважаєшся. Ну, багато думок, багато, знаєте, кожна людина індивідуальна, кожна реагує на стрес, як, знаєте, хтось солодке їсть, хтось... Ну, реакція на стрес, вона не передбачувана. Я радію, що я не солодке їм. Кому ми брешемо їм? Я їм солодке і читаю <laughs> книжки. От. Но, все ж таки, здається, книжок я читала <laughs> більше, ніж їла солодкого. Хоча, у мене теж є купа таємниць. <laughs> От. І, значить, так, далі. Що робимо? Мої поради такі. Ну, от те, що мені допомагає найкраще, хоча, можливо, знаєте, ви скажете, що це за порада, от, але мені от допомагає. Я даю собі спокій. Ну, не можу я читати, і не можу я читати. І добре, і нічого в цьому світі не поміняється, не на краще, не на гірше, якщо я от кілька днів, там, я не знаю, буду займатися якимось іншим видом дозвілля, завжди є чим зайнятися. Це таке, знаєте, світ не звернеться з орбіти і немає, не треба, опять-таки, не треба себе за це сварити, що от я сьогодні не прочитала, о, все, такий книжковий батіг туди-сюди. Ні, не треба, не прочитала і не прочитала, і грець йому. Це не якийсь там спортивний марафон, це не олімпіада, я не знаю, чемпіонат, там, я не знаю, супер українська команда має виграти що в читацькій олімпіаді. Ні, ну не читається і не читається. Просто відпустіть цю ситуацію. Ви не змушуйте себе, от я маю на увазі, опять-таки, художню літературу, ну, по роботі, ну, тут вже тут інші поради, тут хочеш, не хочеш. Вот. Я кажу про саме дозвілля. Ну, не читається і не читається. Ну, буває. Потім буде краще. Колись обов'язково попустить. Вот. Ну, от у мене от, 2, ну максимум 3 дні, я вже знаю, що якщо я так влітаю в нечитун, я знаю, що треба, Танюша, почекай. І все в твоїй житті буде найкраще. Вот. І ще таке, от, з того таке підпитання, спитайте себе, а навіщо вам кожен день читати? Ну, чи це є така нагальна потреба? Опять-таки, ми зараз розмовляємо виключно про художку, про дозвілля. Навіщо це, я не знаю, похизуватися в соцмережах, чи, я не знаю, щоб було, ну, не хочу, як замінити слово випендритися, перед подружками, ну, ви зрозуміли. Для чого? От, ну, я розумію, там, ну, наприклад, суп варити, його треба кожен день, бо він з'їдається і на ранок, там, на наступний день його немає. І то, як варіант, можна зварити велику каструлю. Ну, можливо, там втратиться смак і якість, але буде багато. А навіщо читати? Змушувати себе читати? От я буду, знаєте, от, опять-таки, моя улюблена ця, да? Мишки плакали, кололися, але продовжували гризти кактус. Навіщо? Навіщо? Ви у себе одна чи один? Все. Вот, щось я так сьогодні емоційно. Як варіант, якщо ви все ж таки, знаєте, от хочете душою, тілом читати, от ручки тягнуться, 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 а мізки щось там стоплять, як варіант мені дуже допомагає аудіокнижки. Це читання, це, знаєте, це не гірше, це не інше, це таке саме читання, ми прослуховуємо, і це круто. Вот, ну, я ж кажу, я дуже люблю там в деяких форматах читати і папер, і електронку, і аудіо. Ну, не завжди так мені виходить, бо начиток мало, або вони в мега мерзотному якості. Вот. Ну, якщо попадає, то це зірочка просто. І аудіо, воно вас розслабить і, знаєте, якось <laughs> налаштує на потрібний лад, як то кажуть. І день послухаєте аудіо чи 2 дні, а на третій будете ту саму книжку, опять-таки це було б от ідеальний варіант, ту саму книжку дочитувати в папері, якщо от, ну, треба, от, я ж кажу, серце хоче, руки не можуть.
Ще як варіант, якщо, ну, вам, ну, по якимось причинам не заходять аудіокнижки, дуже багато таких людей є, просто, як от, я думаю, нормальна така альтернатива — це комікси, манги, манхви і все-все-все, от, мальописи, графічні романи. Тут, я, знаєте, я не зможу вам тут прикладів привести, бо я не в темі, ну, це <laughs> не мій сорт трави, як то кажуть. Ну, єдине, що я знаю, що сага дуже гримить, і я візьму цей рівень чи якось так. А потім ще чула, є така щось, "Я з'їм твою підшлункову". Кажуть, дуже крута книжка. Вот, там щось про онкологію, там у дівчинки, в общем. Якщо, знаєте, погугліть, в принципі, цікава історія, чому ні. Вот. І комікси, ці всі графічні мальовані ці оповідки, вони, в принципі, воно, знаєте, і не текст, ну, такий, от, як ми, наприклад, да, бачимо, там, я не знаю, Удари Корній чи у Любки, а наче й книжку гортаєш, і, опять-таки, очі, так, знаєте, обманюємо очі, обманюємо свої мізки, обманюємо своє книгосприйняття. Беремо, наприклад, ну, я не знаю, тут який варіант краще порадити, або, знаєте, ну, я так розумію, у всіх книголюбів є бажанки, і беремо, купуємо цю бажанку і починаємо її потрохи читати. Якщо, ну, наприклад, вона вже куплена стоїть, просто її достаємо і читаємо. Теж потроху-потроху. Ну, якщо тут зіграє той момент, що ми, в принципі, цю книжку дуже-дуже хотіли, вона, особливо, якщо вона нас не розчарує, ми не заглибимо ще більше в нечитун, то буде вам щастя. І ще така, опять-таки, з цієї порада, перечитати улюблену книжку. От, ну, я думаю, у кожного книголюба, книголюбки є якісь улюблені твори, автокупуємо автори, то ми просто, знаєте, це як пігулка аспірину, просто беремо і читаємо, бо там все ми знаємо, там все ми любимо, там все добре, там все безпечно і нічого, знаєте, не якось не нашкодить нам. Тому от перечитати щось улюблене, вічне, класне, чому би ні. І байдуже який жанр, байдуже чи то нонфік, чи то комікс, чи то художка, чи то що завгодно. Ще такий момент дуже класний. Не вимагайте від себе якихось надрезультатів. Я вже про це казала, що, знаєте, не ставте собі там зразу олімпійських рекордів, їх не буде. А якщо ви поставите собі там, я не знаю, прочитати за день 100 сторінок, ну, це треба, по-перше, це потрібен час. Вот. По-друге, треба, ну, якась усидчивість. І це дуже складно. Це в вихідний там ще хоч якось можна, а в будні це мега складно.
Прийшов з роботи, поки поїсти, поки там те, се, третє, десяте, вже і баньки, а там вже очки зліпаються. І 100 сторінок вкрай складно прочитати, і, ну, серйозно. А якщо ви поставите, не бійтеся ставити маленькі цілі. Якщо ви поставите собі мету, ну, наприклад, 10 сторінок. 10 сторінок ви можете прочитати в будь-який день, в будь-який момент, в будь-який взагалі. І це, знаєте, гілочки на так, так, да? Перше, ви молодець, бо ви щоденно читаєте, ви виконуєте свою норму читання. Якщо будете читати не 10 сторінок, а 135 після тих 10, молодці. Але те, що ви прочитали 10 сторінок, ви мега молодці. Бо 10 у вас така обязаловочка. Ну, не обязаловка, це таке, знаєте, ви це робите для себе, ви це робите, в принципі, да, щоб довести собі, що ви молодець. Хоча ви і так всі молодці. Це дуже піднімає, по-перше, самооцінку, коли ти кожен день собі кажеш, що я молодець, я прочитала 10 сторінок, от все, добі вільний, да, прочитав. Вот. А по-друге, від того знання, що все, успіх, виробляється в мізках такий прекрасний гормончик, як дофамін і допамін. Ну, в общем, гормончик виробляється, у нас гарний настрій, у нас гарні взагалі очі світяться, в общем, все класно. Вот, не бачу жодного дофамін, до речі. Вот, і ми молодці, опять-таки. Я ж кажу, казала, не казала, не соромимось ставити маленькі цілі. Маленька ціль не гірша за велику ціль. Повірте, слона треба їсти по шматочках. Цілого слона ніхто ніколи зразу не з'їсть. А якщо різати його на шматочки, то рано чи пізно ми з'їмо слона. Це <laughs> не в прямому сенсі, я проти вбивства. О, ну, русня не рахується. То не вбивство, то санітарні норми. <laughs> Чи як там, санітарна обробка території. Вот. А маленька мета – це можна просто собі сказати, я буду читати одну сторінку в день. І все. Ну, одну сторінку ви прочитаєте опять-таки при будь-якому розкладі. Просто при будь-якому. Навіть поки вариться кава, навіть коли, я не знаю, ну, я не знаю причини, по якій складно прочитати одну сторінку. Не аркуш, а сторінку. Тому це теж, опять-таки, все заради дофаміну. Вот. Так, і Не забуваємо при тому всьому хвалити себе. Обов'язково, навіть якщо це не заведено в вашій родині, навіть якщо там весь світ проти, все одно хвалимо себе. Прочитала, похвалила. Ну, не, я б не радила там кожен раз, я не знаю, тістечко їсти після цього, чи там, я не знаю, півторту, але похвалити обов'язково. Це от обов'язково. І ще, не сваріть себе за нечитун. Нечитун – це не щось таке, знаєте, прям від чого очі вилазять. Ні. Це просто нечитун. <laughs> Мудрість дня за сьогодні. Вот. Дайте собі спокій. Це я вже повторюсь, читаю по своєму плану, бачите. <laughs> Ще такий, опять-таки, рецептик виходу з нечитуна – це спільні читання. Коли вас мотивує інша людина чи інші люди, якщо це читацький клуб якийсь, читацька така кучка, це дуже класно, це ви, знаєте, там будете спочатку, можливо, там потроху читати, потім ви будете там сміятись, обговорювати, дуркувати, чи, я не знаю, ну, в общем, спілкування, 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 воно виведе вас з нечитуна. Це гарантія, це я навіть перевіряла. Ну, причому я витягувала, на мене були спільні читання і не раз, і це дуже класний спосіб. І якщо, наприклад, да, немає такої людини, яка хоче бути з вами в спільних читаннях, ну, буває, знаєте, все буває в цьому світі. Пишіть в коментарях, я буду з вами читати. І навіть можна зробити таку річ, ви читаєте свою книжку, я читаю свою, і обмінюємось враженнями, емоціями і так далі, і так далі, і так далі. Вот. Особливо люблю, коли герої бісять. Ой, там є де розгулятись. Вот. Ну, в принципі, для мене це не проблема. Береш будь-яку книжку. <laughs> Вот. Вот і всі поради, ну, такі, які я згадала, які я, в принципі, деякі використовую, деякі я от по людям походила, попитала, кому що допомагає. От, до речі, пишіть в коментарях, що допомагає вам. Можливо, є якийсь ще мегаспосіб. Є спосіб, наприклад, побитися об заклад на велику суму, і щоб просто, ну, якщо це там 5 гривень, ну, якось мотивація так собі. А якщо там, ну, я не знаю, ну, 100 гривень, наприклад, да, чи там більше, ну, будь-яка сума, то все ж таки, щоб воно було суттєво.
Я не знаю, кому підійде така порада. Я просто знаю приклад, коли так роблять, а потім той, хто програє, він просто донатить на ЗСУ. Тут сам факт, щоб виграти. Вот. Ну, от такі поради. Сподіваюсь, допомогла. Вот. Бережіть себе, не картайте себе. Нечитун – це не найбільша проблема в цьому житті. Тому ви у себе неймовірні, ви у себе чудові, ви у себе класні, ви просто топчик. Такі, знаєте, сонечки, бусинки, лапоньки. Тому, а нечитун, боже, ну я ж кажу, ну день-два само пройде. Це як нежить. Можна 7 днів лікувати, може так само за тиждень і пройти. Вот, тому хочете боротися, от я вам дала поради, такі, знаєте, зброю проти нечитуна. Після моїх порад, знаєте, він просто, якщо ви йому перекажете це все, він такий: о, все, я побіг, я побіг, все, мені лячно, ні-ні-ні-ні-ні, не хочу, не хочу, не хочу. Вот. Тому користуйтесь і бажаю вам, щоб у вас ні у кого не було нечитуна, вот, щоб у всіх все було добре. Багато всім класних книжечок. Вот. Ну і все. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре. Переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Всіх люблю. І вас. Обіймаю, обіймаю, обіймаю.